Вітаю, друзі, з вами Lemok, і це буде останній відос по взагалі по Вафентрагену, так як, по-перше, це останній його запуск, тобто більше вже то, цього режиму не буде. А по-друге, я вже пройшов в третій раз цей режим для того, щоб вам показати відкриття коробочок. Залишається у нас чотири доби і тринадцять годин для того, щоб забрати всі нагороди. Тому давайте відкривати коробочки і будемо дивитися, власне, що випадає з безкоштовних в третій раз. Можливо, все ж таки на третій раз пощастить вибити щось більш а, цінне, як просто золото. Я, звичайно, не буду нічого пропускати, там просто забираю те, що дають. Так, три дня према. У-у-у. Ну, є бажання, звичайно, пропустити. Ну, окей. Що дали, то дали. Кредити. Ще два рази. Так, нічого. І останній раз відкриваю. І далі підемо відкривати прості. Режим, звичайно, класний. п'ятнадцять тисяч вільного доступу. Ну, це непогано. Режим, звичайно, класний, але жаль, що, власне, це останній його запуск. Тому що один з небагатьох режимів, мало чи не єдиний режим, в якому дають золото. Ну і безкоштовно коробочки. Можливо, буде ще щось цікавіше, не знаємо, подивимось в майбутньому. Поки що на даний період це останній запуск цього режиму і остання можливість, по суті, пограти на вафлі, як в рандомі, так і в цьому режимі. Тому маєте ще чотири дні для того, щоб насолодитися грою в цьому режимі, і далі на цьому все. До речі, там, у, який, який жир, сім днів прямо звичайної коробочки. Це непогано, з урахуванням того, що я не буду грати на цьому аккаунті, ну, тим не менше. По вафлі там час обмежений, тому зараз вийдемо, я вам покажу, до якого часу на ній можна пограти. Три набори для демонтажу, це вже тридцять золота, це, це плюс. Так. Непогано. Непогано, як звичайної коробочки. Трошки срібла, трошки резервів. Воно все знадобиться, так би мовити. Не знаю коли, не знаю навіщо, але напевно, можливо, колись і знадобиться. Так, радує, що хоча б резерви вони не впихнули такі, що згорають через якийсь час. Це було б взагалі фіаско. Значить, випадковий бій беремо і шукаємо нашу вафлю. Хто не може її знайти, тому що такі люди дійсно є. Вибираємо десяті рівні. І отут галочка має стояти. Отут.
Тому що недавно в мене питали, а як, як власне. Наводимо і дивимось. Діб прокату залишилося чотирнадцять діб. Тобто від сьогодні віднімаємо ще чотирнадцять діб. Після завершення події у вас буде ще десять днів для того, щоб пограти на вафлі, зіграти двадцять п'ять боїв на цьому агрегаті в рандомі. Тому пишіть в коментарях, скільки разів вас уже пробивала арта на, на даній машині, і чи це імба, чи потрібно її, можливо, вводити а, в гру. Всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте!